Музиками.
Заграй, жид, Києм жид.
Забаш пані. Зараз пані. Ах, чих-чах, трім-трім-бам, як пан сказав, так я грав. Ще б такого не являвся, веліт на сабаш грав.
Жиде, де твої діти?
Що нова хата не буде летіти.
Жиде, де твої діти?
О, мої діти, мав їх два й чотири. То одне на око не чує, друге на вухо не видить.
Ми зараз всіх заберемо.
Остальне за велику соромити сметаною буль-буль-буль, діти мої діти.
А ми того самого меншого заберемо.
Скажи мені, де родився Бог.
Обі продився полі на роздолі.
Я тебе питаю не про біб, скажи мені, де Спаситель всього світу народився.
А це моя жінка краще знає, сороком живі.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ну що, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і до міста Вифлеєм скоріше поспішайте.
Жиди дали косою попитають
Без них ніхто не має жити.
Тоді мій цару я косою їх питаю, бо мале дитя твій не має владу, вічність. Мушу я йому платити, я її маю вбити.
Пийте, можна?
Пийте, можна?
Гей, чорти, чортенята, тікайте, геть з цієї хати!
Все, він більше не буде, він більше не буде.
Різдва Христова,
От ти дідько.
слава всім.
Боже!
Рождество Христове, ангел прилетів, він злетів на землю, людям вісповів. Всі люди ликуйте той день, торжествуйте день Рождества Христова.
Я лечу від Бога, радість вам приніс, що бідні в вертепі родився Христос. Тому поспішаймо Христа, прославляймо і матір Його святу. Хай цей дім добром буде, хто тут світу потребує.
Всім, всім, всім нам гірко, засвіти нам ясну зірку.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина.
Пізний час пора рушати, пора відпочивати день, день Різдва Христова ми прийшли дім, щоб добра і злагоду побажати всім.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з нас запам'ятає Марію, коли Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, за гріха покутував, чорту душу продав.
Щоб Ісус Христос світу слав нам ласки, щастя і много еліта, а й нас вам, добрі люди, додавалося тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Прощавайте мир цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Бува!